Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до гри. Ми знаємо з вами, що в нас зараз пора року осінь. Давайте ми разом пригадаємо ознаки осені. Уважно роздивіться картинки, які будуть перед вами з'являтися, та назвіть ознаки. А ось і перша ознака. Ведмідь починає восени готуватися до сну. Продовжуємо далі. Листя починає змінювати своє забарвлення, стає різнокольоровим. Перелітні птахи відлітають в теплі края. На городі дозрівають гарбузи. Під кінець осені дерева стають голі та без листя. В лісах ми починаємо збирати дозрівші гриби. Змінюємо легкий літній одяг вже на осінній, більш тепліший. Починаємо використовувати парасольку, бо часто йдуть зливи. Ознакою осені є те, що дуже часто восени йдуть дощі. Також восени їжачок готує запаси їжі до зими. І це все є ознаками осені.